bmw x3 2006 року, 3.0 дизель бітурбо. Заміна підвісного підшипника на кардані. У нас тут є отакий болтик на середині кардану. Його потрібно відкрутити. А тут вже й шліци показуються, бо інакше його не витягнеш. Ключ на 18. Отакий, і таким способом ми його відкручуємо. Як починає головка впиратися в кардан наверх, то можемо підклепати кардан униз трошки, і він опуститься вниз теж болтик. І тоді у нас буде далі приступ. От таке. Зразу, як будете хотіти робити підвісний або оцю спойку, зразу закажіть собі. Бо може клепати одно, а бути поганим і те, і друге. Це ми маємо нове, а от підвісний підшипник немає у нас нового. Гума пірвана. Під цю бляху не було нічого видко, термоізоляцію. Ось так.